Сьогодні у нас з офіціальним візитом був заступник голови Полтавської військової адміністрації Чубенко Антон Григорович і директор департаменту освіти Полтавської обласної військової адміністрації Кончаковський Євген Олегович. Завдання було подивитися, провести моніторинг стану проведення освітнього, навчально-тренувального процесу, забезпечення реабілітації дітей і, саме головне, безпечності проведення цього процесу в умовах військового стану під час повітряних тривог.
Для того, щоб функціонував цей заклад в тому режимі, який зараз, це нагальної потреби такої крайньої немає, але для того, щоб забезпечити прилеглі райони, то ця чи будинки, ця необхідність може бути. Відносно посилення бази спортивної, вона відбувається в штатному режимі і цим опікується вся обласна влада. Це дуже важливо. І сьогодні на нашій зустрічі, ви бачили, ми вручили грамоти відповідним учасникам і переможцям, які посіли друге місце команда волейболу в пліч-опліч зі спортом шкільній ліги. Ця ініціатива президента, вона охопила тисячі учнів в нашій області. На сьогодні готується, що всі вони будуть відзначені. І це буде така подія, яку ми будемо продовжувати і залучати не лише ті види спорту, які були в цей раз, це волейбол, футбол, черлідінг та інше. Будемо ще інші.